Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогодні хотілося б з вами поспілкуватися на тему щодо правильної фіксації порушення земельного законодавства. Для чого це потрібно і в яких випадках? Сьогодні розглянемо саме тему, що стосується порушень земельного законодавства шляхом її самовільного заняття. То навіщо фіксувати таке порушення і яким чином це робиться? Вивчивши судову практику, зробила відповідні висновки, що найчастіше відмовляють саме через те, що в даному випадку позивач, який може бути, це власник земельної ділянки, так як його права порушуються, а також землекористувач, також порушується його право на користування. І вони в ході розгляду судової справи, на жаль, не надають докази, що земельна ділянка була самовільно зайнята іншою особою, тобто відсутня фіксація цього порушення. Тому це важливо для того, щоб в подальшому ви мали можливість стягнути збитки за порушення такого права. А що ж для цього потрібно і який орган за це відповідає? Давайте розберемося щодо цієї теми. Згідно закону України про державний контроль та за використанням та охороною земель, таким органом, який може зафіксувати самовільне заняття, так зафіксувати порушення, здійснити відповідний розрахунок збитків, а також визначити розмір земельної ділянки, яка була самовільно зайнята, є саме Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру, а яка відповідно до положення, затвердженого Кабінетом міністрів України, може все це здійснити, а саме обстежити земельну ділянку, яким заподіяна шкода внаслідок їх самовільного заняття, розрахунок розміру шкоди, та може взагалі вжити заходів щодо усунення такого порушення. То яким же чином оцей орган Держгеокадастр це робить, та яким чином, який порядок необхідно здійснити? Перш за все, якщо ви виявили порушення вашого права щодо користування або взагалі як власника розпорядження земельною ділянкою, необхідно звернутися з відповідною заявою до цього органу. А після звернення цієї заяви Держгеокадастр, спеціалісти виїжджають за місцем скоєння порушення і фіксують, яким же чином. Так, вони складають відповідний акт обстеження, яким визначають розмір земельної ділянки, а акт складають щодо правопорушення скоєння, так, згідно статті <clears throat> 211 Земельного кодексу, а фізичні та юридичні особи за скоєння правопорушення в сфері земельного законодавства можуть нести як цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність. В даному випадку орган Держгеокадастр може винести протокол про адміністративне правопорушення та притягнути відповідну особу до адміністративного правопорушення, зобов'язавши сплатити штраф. Окрім цього, також коли Держгеокадастр виїжджає і здійснює перевірку, нагляд за дотриманням земельного законодавства, він виносить припис, яким надає строк для усунення цього порушення. У випадку, якщо особа не виконує припис, це може в подальшому вирішуватися в судовому порядку. Тому, з огляду на це, перш за все, підставою для правильного нарахування розміру збитків є саме фіксація, процесуальні документи, які зафіксовані саме цією службою Держгеокадастр. Крім цього, коротенько я вам так розказала, я думаю, доступно і зрозуміло. Хочу звернути увагу, що спеціалісти Земельного фонду України мають відповідний досвід, можуть надати повний супровід, починаючи від правильного складання заяв, фіксації всіх цих порушень і закінчуючи вже представництвом інтересів в суді. Тому у разі необхідності звертайтеся, з радістю допоможемо. Звертаю увагу, що дуже важливо на кожному етапі, у випадку все ж таки все знати неможливо, звертатися до відповідних фахівців, спеціалістів, які все ж таки правильно з самого початку складуть відповідні документи для того, щоб у подальшому було позитивне вирішення даного питання. Тому звертайтеся, сподіваюся, що я була дуже корисна для вас. До скорих зустрічей! Слава Україні! До побачення!